18-річний Максим почув гуркіт та відчинив двері. На порозі стояв сусід.
И он попросил музыку закачать, помочь. Ну, в 4 утра, сами понимаете. И Максим ни с того ни с сего, говорит, он ударил его ножом.
Уже поранений Максим зміг викинути нападника з будинку та впав ледь при тямі.
Сказал, что не выходите, потому что он там с ножом. Они закрылись, и он ну, лег на пол, говорит, вызывайте скорую.
Хлопця везуть у лікарню. Лезо пробило шлунок. Максим втратив півлітра крові, проте житиме.
Ножевое ранение брюшной полости с повреждением э, желудка. Парню повезло, немного, если б еще немножко не так нож пошел, парням не довезли, там бы просто повредили аорту брюшную.
Копи кидаються на пошуки різника, йдуть до будинку, але тут ніхто не відчиняє, доводиться ламати двері.
Вышла, дала им лом, чтобы двери отломить, потому что никто не выходит. И обнаружили, что мертвая женщина.
Всередині гармидер та оголена мертва жінка. Голова розбита, на шиї різана рана, поруч димить електроплитка.
Труп матері злочинця е, був накритий м, простирадлами, там, подушками. Він на електропіч накинув ганчірку, е, звісно, для того, щоб, ну, як вважає слідство, поки що попередня версія, для того, щоб будинок згорів з трупом.
Будинок на чотирьох господарів. Сусіди нажахані. Вбивство сталося пізно вночі, коли вони вже спали. І якби хата зайнялася, смертей було би набагато більше.
Если бы горела хата, у меня ребенка и муж, я в шоке.
Підозрюваного затримали вже у Харкові. Вирахували за сигналом мобільного телефону. На допитах він у деталях розповів, як вбивав рідну матір.
Они поссорились, э, значит, э, сын пришел домой пьяный, по первоочередной сейчас информации, заснул на полу, в связи с чем мать это расстроила, не понравилось, она нач- начала небольшой скандал по этому поводу. Э, Проснувшись, сын схватил молоток, нанес не- э, несколько ударов в область головы.
На додачу син садив у горло матері ніж. Як пояснити таку звірячу жорстокість? Сам підозрюваний, каже, був під кайфом.
Есть подозрение на наркотическое, да, сейчас проводятся соответствующие экспертизы, и по его показаниям он упо- также с алкоголем употреблял неизвестные таблетки.
А після страшного убивства він поїхав кататися клубами та ресторанами. Йому 22 роки, і зараз він курсант військового вишу і вже мав судимість, побив рідну тітку. Сусіди згадують його без задоволення.
Ну, такой, скрытый, агрессивный, ну, такой, он, знаешь, сам с себя вот такой был.
Очень хочется, чтобы наказали по полной мере, потому что за такие поступки не должны быть безнаказанны.
Те, що хлопець захоплювався наркотиками, знали і знайомі. Як його взяли до військового вишу, тепер перевірятиме прокуратура. Самому ж різнику за вбивство матері та замах на сусіда світить довічне.
Році буде 150 уже.